Або сплати борг перед Ж К С «Чорноморський» протягом місяця, або комунальники звернуться до суду. Такий припис знайшли в своїх дверях мешканці багатоповерхівок на Таїрова, навіть ті, хто має невелику заборгованість. Вона виникла цього року, коли почали надходити дві платіжки за ті самі послуги. Від Ж К Су та від приватної керуючої компанії, що навмисно чи випадково мали однакову назву.
У мене було повідомлення із Ж К Су. Ось у вас борг, сплатіть, з яких я тобі заплачу. Я маю квитанцію, що в мене одна оплачена, друга ні. Розбирайся там сам собі.
Проте розбиратися між собою комунальники не квапляться, зробивши мешканців заручниками міської політики. Кілька років тому, коли комунальною сферою керував заступник міського голови Дмитро Жеман, багатоквартирні будинки почали масово переходити в управління приватних компаній. Цей процес Геннадій Труханов помітив тільки після того, як пан Жеман звільнився зі своєї посади. Тоді у міській раді заявили, будинки забрали незаконно. І вже незабаром одеситам почали приходити платіжки з муніципальних ЖКСів. Мовляв, тепер саме вони обслуговують будинки і саме їм слід платити за роботу. Приватні компанії не здавались і відправляли свої платіжки. Кому віддавати гроші, було незрозуміло.
Ми особисто довго розбиралися, але розумієте, вік мій п'ятдесят років. І старі, яким сімдесят-сімдесят п'ять, у них же зовсім інший спосіб життя. Вони дуже законослухняні. Їм приходять платіжки, вони сплачують. І потім раптом з'явилися інші платіжки, які вони теж мають сплатити. А вони, як порядні люди, вже й заплатили.
Саме через таку плутанину і почали виникати борги.
С деньгами эти проблемы.
Із грошима ці проблеми були. Коли платили тим, потім почали перекидати туди-сюди. Що вони там, не поділили щось? Нехай вони самі між собою розуміються, нехай податкова з ними розуміється. Що вони по півроку гроші наші прокрутили, а потім.
У ЖКСі Чорноморському наголошують, приватної компанії давно немає, а платити борги все одно доведеться.
В нас, як перед підприємством, на теперішній час борг містян складає тридцять один мільйон гривень боргу. А підприємство продовжує обслуговувати, надавати послуги щодо належного електри-, забезпечення електроенергії місць загального користування, прибирання прилеглої території, своєчасно надання сантехніка, електрика при аварійних випадках.
Тому ЖКС почав надсилати претензії за борг у розмірі від двох тисяч гривень і вище. Мовляв, хто сплатив іншій компанії, має сам з нею розбиратися.
Це мешканець повинен звернутися до організації, коли він помилково сплатив кошти, та йому повинна та організація, які, які він сплатив, повернути кошти.
А якщо мешканці не ліквідують заборгованість протягом місяця, ЖКС звернеться до суду з клопотанням про блокування карток боржників. Ксенія Кулашкіна, Надія Панкратова, Олег Шпак, Перший міський.